Слово Шевченка для сестер Тельнюк завжди було особливим. Сила духу Кобзаря та пророчі слова надихнули жінок на створення авторської програми, яку почула вся країна, Європа та навіть за океаном.
Людина, яка передбачила як пророк події, які ми сьогодні можемо прочитати в його творах, ті, які відбуваються не лише сьогодні, а ті, які будуть відбуватися завтра. І вони не завжди втішні для нас з вами, для молоді. Це в ваших руках. Ви повинні зараз взяти Шевченкове слово як зброю і абсолютно читати його як програму до дій.
Не одну редакцію Шевченкового Кобзаря прочитала сестра Галини пані Леся, адже музику до програми писала саме вона.
Ті тексти, які ми відібрали, над якими я працювала, вони лягли дуже гармонійно, і там є і <clears throat> тема кохання, і тема любові, і тема боротьби за Україну, і тема, коли поет звертається до Бога, до Богородиці.
Близько сорока оркестрів України та світу виконали програму сестер Тельнюк та Хмельницький академічний на чолі із диригентом Сергієм Леоновим у дві тисячі п'ятнадцятому році був першим.
Дуже любимо Сергія Леонова, і вперше, от перші навіть репетиції, які були, як ми, як ми Шевченка формували, вже поєднували зі словом і з музикою, це саме було з Сергієм Леоновим. І це надзвичайно для нас приємно, знову таки як повернення і знову, знову початок боротьби.
Для відзначення двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка сестри Тельнюк разом із оркестром підготували з десяток пісень. Будуть і всім відомі, і прем'єрні.
Ми почнемо, відкриємо з «Радуйся, нива не политая», це глава з Ісаїї, яку Шевченко абсолютно дивовижним чином зробив і по-своєму трансформував. Це буде, я думаю, подарунок для хмельничан. Концерт не дуже довгий, але цікавий, насичений. Ви почуєте тексти знайомі і не дуже. Так що, я думаю, будуть такі відкриття цікаві і для вас, і для нас.